Отче, хочу вам зізнатися, що хоча я і цікавлюся і світовою історією, історією України, але чомусь постать Петра Калнишевського, вона завжди обходила мене стороною. І такі історичні постаті, як Іван Мазепа, Богдан Хмельницький, Іван Сірко, вони є більш популярними для пересічних українців. Як ви гадаєте, чому Петро Калнишевський не є таким розпіареним і хто в цьому винен? Дорогі друзі, 18 січня 2025 року внаслідок удару російської ракети було сильно пошкоджено Свято-Андріївський кафедральний собор Української православної церкви міста Запоріжжя. Були понівечені дах, стеля, стіни, вибиті усі вікна. Зараз проходить ремонт з відновлення стелі, але ціна ремонту дуже висока, і ми не можемо її сплатити силами нашої парафії. Якщо у вас є змога і бажання, дуже прошу вас допомогти у проведенні збору на відновлення нашого собору. Реквізити для пожертв будуть в описі під цим відео. Дякую вам і бережи вас Господь.
Хотів би відповісти на ваше питання запитанням, а чому ми взагалі не знаємо свою історію? Чому наша історія була під знаком табу? Чому нашу українську мову забороняли різними указами більше як 70 разів? Чому знищувалася українська культура і традиція? Відповідь одна – це царське ярмо і радянський полон. І все цим можна сказати. От, для всього царського і радянського постать Калнишевського була повністю закрита, так сказати, під сьомома замками. А ми з вами вже, наприклад, це покоління, яке більш-менш уже володіє відповідними знаннями. Тобто я отримав освіту уже за незалежної України, ви народилися і отримали освіту за незалежної України, і ми маємо доступ до нових історичних даних, які з кожним роком поповняються. Тому ми з вами зараз якраз і займаємося популяризацією постаті видатного запорізького останнього отамана, як ви кажете, розпіарюємо його для того, щоб він став ще більше людям відомий і щоб повернути його з небуття на п'єдестал української нашої історії.
Ну добре, тоді давайте спробуємо закрити цей гештальт. Скажіть, будь ласка, як майбутній кошовий отаман Петро Калнишевський потрапив на Січ і в яких історичних обставинах це відбувалося?
Народився майбутній кошовий в Сумській області, Роменський район, село Пустовойтівка, в родині православного священника, і його хрестили Петром на честь святого первоверховного апостола Петра. Якраз пройшло з дня народження 8 днів, і 12 числа його хрестили Петром.
Петро Калнишевський по складу характера не хотів ставати священником, хоча його рідний брат і племінник, так як і батько, стали православними священниками. Він вибрав як свій ще один брат і як родич козацький шлях, і в юному віці, в 12 років, він переселяється на Січ, стає джурою. Джура, якщо хтось не знає, це помічник для козаків, можна так сказати, зброєносець. Ось. І, ну, або як для священника, да, алтарник Пономарь.
Алтарник.
І там він уже формується в того козака, в отамана, загартовується в січовому побуті, але дуже великим плюсом для нього була освіта. Тобто на той час сім'ї священників мали можливість навчити добре дітей читати, писати, ну, привити любов до храму Божого. І тому він дуже скоро доростає до Єсаула, доростає навіть до головного писаря, а потім і до отамана. Як людина дуже розумна, виважена і яка приймає правильні мудрі рішення.
А говорять, що Петро Калнишевський не отримував ніякої освіти, і до кінця його життя всі за нього листи підписував його писар, який також був після захоплення Січі, колись там був відвезений в якийсь монастир. Це неправда?
Ну, я не зустрічав такої інформації. І я дуже сумніваюся, тому що він сам особисто дуже розбирався в багатьох темах. І в богослужінні, в церковному співі, в читанні молитов, в церковній архітектурі. Тому це була досить і всесторонньо розвинута людина. Тому, скоріш за все, що він вмів і читати, і писати, і так далі, тому це, напевно, якась басня, так сказати.